Всім привіт! З вами канал GURYEV Time 3 і це свіжі новини боксу. Стало відомо, в якій вазі пройде поєдинок Райан Гарсія Ісак Круз. На відміну від Усика, єдинорос Валуєв порівняв Усика та Ломаченка. Даніель Дюбуа поділився строками проведення бою з Олександром Усиком, а українець про це знає. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Спонсор проєкту Favbet. Ну а тепер поїхали. Бій відомого американця Райана Гарсії та екс-чемпіона світу в суперлегкій вазі мексиканця Ісака Круза може відбутися в договірній проміжній вазі до 65,3 кг, повідомляє оглядач ESPN Сальвадор Родрігес. За його інформацією, переговори між сторонами боксерів продовжуються, але поки що є проблеми з головним питанням – фінансовим. При цьому Гарсія дуже радий, що його камбек відбудеться саме в бою з Пітбулем Крузом. «Це ще один чудовий бій», каже Райан. «Я готовий до нього. Пітбуль, як і раніше, відмінний боєць. Він може й програвав, але фанати його люблять. Він агресивний боєць, який битиметься усі 12 раундів. Ми з Пітбулем мали битися багато разів, але ніяк не виходило. Я відчуваю, що фанати давно хотіли цього бою, доки він не програв. Але я не думаю, що це має значення. Він ще вибуховий боєць, він міцний нокаутер і це нелегкий бій. Але я впевнений, що я маю достатньо навичок, щоб зробити це». Варто нагадати, що поєдинок Гарсія Круз пройде 4 травня в Нью-Йорку, США. Там же будуть битися Девін Хейні та Хосе Рамірес. Шоу організовує Туркі Аль-Шейх. А ось британський боксер суперважкої ваги Джо Джойс поділився думками про захоплюючий поєдинок між тимчасовим чемпіоном WBO Джозефом Паркером та володарем титулу IBF Даніелем Дюбуа. «Це хороший бій, я радий його бачити, і тоді потенційно я боротимуся з переможцем. На кону титул, тому я збираюся повернутись у великі бої. Чи можу я побити Дюбуа? Побачимо. Так, він мене вразив у бою з Ейджеєм. Думаю, що Джошуа був трохи відкритим, але це була стрілянина, і Дюбуа переміг. Але вистачить про них. Я маю дати спорту більше і провести багато цікавих вечорів. Тож я радий продовжити свою подорож. Це був хороший рік, мені потрібно зосередитись на своєму бою, вибухово розпочати цей рік, а потім зосередитися на інших поєдинках», сказав Джойс. Нагадаю, бій Дюбуа Паркер пройде 22 лютого, ну а сам Джойс свій наступний поєдинок проведе 1 березня, а його суперник наразі невідомий.
Шон Джордж, менеджер біля топового китайського суперважковаговика Джана Джилея, в інтерв'ю The Ring обговорював чинну ситуацію в хевівейті. Він розчарований тим, що Джилею не віддали належне за красиву перемогу над екс-чемпіоном світу американцем Деонтеєм Велдером. До бою всі говорили, що шанси 50 на 50, і тут відразу ж після перемоги Джана виявляється, що Уайлдер насправді вже давно витрачений і списаний. Насправді Джилей провів розкішний бій, викреслив із рівняння праву руку Деонтея та яскраво завершив шоу. І якщо Уайлдер та його команда вірять у свої сили, то нехай продовжують. Я б, наприклад, хотів би побачити Деонтея у бою з Джозефом Джойсом. Крутий бій, провести його в Британії. Бій з серії «Хто програв, той остаточно вилетів з еліти». Джордж пропонує не списувати з рахунків американського таланта Джареда Андерсона. Він просто недооцінив Баколе. Ми всі знаємо рівень Мартіна, але Джаред чомусь провалив домашку. Можливо, його трохи поплавило після того, як він отримав 3 мільйони доларів за цей бій. Але він молодий, він талановитий, має прекрасне майбутнє. Баколе забагато балакає, намагається набити собі ціну. Йому пропонували бій з Кабаєлом, але він запросив дуже багато грошей, а потім почав викликати Джана. Ми ні від кого не ховалися, готові битися з будь-ким. Все залежить лише від пропозицій. Хочемо отримати Усика до кінця року, заявив менеджер. Екс-чемпіон в хевівейті, а зараз депутат Держдуми РФ, пропагандист Микола Валуєв прокоментував такому ж російському пропагандистському виданню «Спорт-24» інформацію про те, що компанія чемпіона IBF та IBO у легкій вазі Василя Ломаченка Лома Power Holdings інвестувала кошти у ресторан російського бізнесмена Аркадія Новікова. На відміну від свого друга Усика, Василь не змінює думки. Росія щедра країна і цінує постійність поглядів. Думаю, у разі загрози Ломаченко знайде у нас гостинність та турботу, сказав Валуєв. Варто зазначити, що сам Новіков був довірною особою Володимира Путіна на виборах 12 та 18 років, а також членом Вищої ради партії «Єдиної Росії». Ну і на завершення, чемпіон світу в суперважкій вазі за версією IBF Даніель Дюбуа впевнений у своїх силах, запланував 4 поєдинки на найближче майбутнє і навіть визначився з потенційними суперниками. 22 лютого британець зустрінеться з новозеландським претендентом Джозефом Паркером в Ерієді, Саудівська Аравія. Після цього поєдинку Дюбуа націлився на володаря титулів WBC, WBO та WBA Олександра Усика. У команді британського боксера впевнені, що матимуть змогу організувати бій за звання абсолютного чемпіона світу до кінця поточного року. Схоже, Даніель впевнений, що здобуде перемогу у цих поєдинках, оскільки визначився із суперниками після українця. Це його співвітчизники Моузес Ітаума та Ентоні Джошуа.
Ось тільки є один момент, що робитиме Дюбуа, якщо його зупинить Паркер 22 лютого. Та навіщо Усику зустрічатися з боксером, який втратив свій титул? Перші відповіді глядачі дізнаються наступного місяця, коли чемпіонський бій Дюбуа Паркер відбудеться. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.